Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, повичищали, навели порядочок, як завжди. Ось наші ландрасики. Дивіться, от стосовно тієї ситуації, що багато людей говорить, що бувають свині різнобої. Да, вони бувають, <laughs> ось дивіться. Ось кабанчик чи свинка, і ось, бачите, свинка. Тобто, да, дійсно, різниця є, але воно і від народження було таке, і ви йому хоч що робіть. Не поможе там ні премікс, ні нічого. Ну, може, якісь вітаміни хіба колоть, типа гормони роста, і тоді воно ще це. Але так як я продаю м'ясо, сало людям і сам їм, перш за все, звертаю на це увагу, то не рекомендую цього всього робити. Так. Це наші, знову ж таки, ландрас плюс кантор. Скажу вам чесно, щось мені, ну то ми ще колись побалакаємо стосовно порід свиней для відгодівлі, да? Ну чомусь мені оці кантори, спермодоза кантора більше подобається навіть, чим п'єтрен французький. Там, ну от, щось в них є, як то кажуть. Гарненькі. Якісь вони от необичні, як то кажуть. Але хай ростуть, головне, дай Бог. Так, це наші три дівчинки, останні з могіканів, яких ми скоро, дай Бог, підріжемо і звільняємо клітку. Так. А сьогоднішню тему відео хочу присвятити такому питанню. Все ж таки, вчора там така була, ну як, вона і не дуже така гаряча переписка, але все ж таки була там вона в одній із груп свиноводів, да, але там більш такі професіонали, матьорі, як то кажуть. І один чоловік пише, що, ну, типа, купляє свиней туди-сюди по 72 гривні, да? Типа, аргументує це цим більше, що ціна на м'ясокомбінатах впала, те впало. Типа 72 гривні, 72 гривні за налічку це і так хорошо, тому що м'ясокомбінати беруть по 75 це з ПДВ. Якщо ми ділимо на 1,2, це там 62,5 гривні виходить, туди-сюди, такий, ну прям, мені типа прям додому привозять по 72 гривні. Ну, так то і так. І тоді він пізніше там викидає фотку, фотографію, там, порося, ну, да, дійсно гарно, пише, що 300 кілограмів взяв по 78. Ну, чесно кажучи, я от Не розумію таких ситуацій і не хочу навіть таке і чути. І тому, це далі моя буде там думка, да, тому що отакі люди лише пробують на комусь і за чийсь рахунок нажитися. Да? Ну, от візьміть собі порося 300 кілограм. Виход м'яса і сала, там, повірте, там буде нормальний. І на фотографії видно, що дійсно такий кабанчик гарний. Чи свинка, не видно, хто це. Дійсно гарна товарна свиня, да? Скажімо так. Вихід м'яса і сала там буде шикарний. Ну, возьми його там, як люди беруть нормальні, по 83 гривні. Хай там, да, не 85, але 83 гривні. Людина буде, ну, задоволена, тому що виростить кабана 300 кілограм, а з нього заробить раз-два і все. Ну, можна ж це все діло, да? І йому хватить, повірте, там, ну я ж торгую, ну ми ж вдома ріжемо самі. Ми, ну, оце ж наступна моя думка, чого я відмовився фактично від здачі шабаям, баригам, перекупам і тому іншим, да, людям. Тому що, ну, коли вони до вас приїжджають додому, у них перша думка, як тебе взуть. І коли ти береш отак по 78-300 кілограм, ну ти ж на ньому, ну, заробиш. Ти заробиш на ньому більше, нормально, набагато більше, ніж та людина. Да, я розумію, там зараз підуть коментарі від людей, та ти попробуй сам його туди-сюди, це ж 300 кілограм. Та повірте, нормально, якщо нормальне м'ясо сало, повірте, а на 300 кілограм вже буде гарне сало. У мене є зараз клієнт, і не один, фактично, да, який просить, дай мені товстого сала. Ну, у мене зараз його немає. Вони брали під 50, другий взагалі там чоловік 300 кілограм каже, дай мені товстого сала, їм на переробку хлопцям треба. По ціні зійдемося, да? Тому розказувати, що так важко продати порося, важко торгувати, коли в тебе шкурка одна на сало, да? Тому я трошки довше держу поросят. Ось тут буде шкурка, фактично, я думаю. Тут не буде товстого. Це також буде бомбезна підчеревина, яку я закопчу на Новий рік і людям. Люди будуть їсти, вона буде бомба. І хлопцям передамо, як завжди. Понімаєте? А тут взять порося 300 кілограм, навариться на ньому, да? Офігенно. І тоді розказують, який я класний і правильний чувак. А ще одна його фраза мене саме більше ще вбиває. Та ви ж, як комплекси приймали по 84, ви ж кричали, і ви приймайте по 84. А коли вони стали 65-60 гривень, типа, і ми повинні були, да, люди, хто здає, отаким як він, здавати по 60 гривень. Так може завтра давайте будемо ще по 40 вам здавати. Ну, якось, якщо чесно, я от, в мене, ну, трошки такий, я людина емоційна. Я такі несправедливість і такі речі, ну, я їх важко сприймаю.
На мене можете матюк сказати, там, послати мене кудись. Мені насчет цього, в мене це. А от коли така несправедливість, коли от на ровному місці хочуть людину вжарить, ну такого не буває. Розказую зараз другу історію. Дзвонить до мене наш тут, ну, місцевий підписчик, фактично я йому в діти гожуся. Да? Нормальний дядько, от реально нормальний трудяга, да? І каже, а по чому зараз беруть поросят? Ну, кажу йому ціну плюс-мінус 78 від 80, там, в залежності від як там договоритися. Кажу, а що таке? Та, каже, поміряв кабанчика, каже, десь як ти показував. А він ще колись теж займався, він в курсі діла, книжка в нього є даже, да? Як мірять, як, ну, табличка там, які ваги повинні виходити, плюс-мінус. Міряє він. По таблиці в нього виходить 218 кг. Ну, кажу, ну, непогано, в принципі. Каже, приїжджало 5 чи 6 чоловік, каже, ні. 160, якщо, каже, 170 є, то хорошо. Один там хтось сказав, що 180. Каже, хлопці, давайте ріжемо тут, наприклад, кладемо на ваші ваги, або їдемо, зважимося, таримося. Ні, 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 ні. Ну, один чоловік взяв, він, в принципі, постійно бере свиней, нормально взяв. Поїхали, оттарилися, все як положено, на вагах. Ну, ваги оці ще ж, я так розумію, совдеповські чи які, ну, нормальні, в принципі, плюс-мінус, але там похибка є. Важать 200 кілограм. І от на ровному місці хотіли взуть на 20-30 кілограм. А якщо ми візьмемо, наприклад, по 80 гривень за кілограм, да? 20 кілограм – це 1600, а 30 кілограм – це 2400. Це не напрягаючись, це ще... Ти ще порося не продав. Людині ти отдав гроші, а ти вже на ньому, ти ще в тебе ціле порося, ти вже на ньому 2400 заробив. Непогано ж, да? Тому отакі, хто там ото, ну, можна ж, ну, хватає зазор там. Ви ж дивитесь, яких ви поросят берете, ви знаєте, коли вам яких треба брати. Тому що інколи ви дзвоните, ви кажете, мені сальних, колись ви дзвоните мені м'ясних, люди під вас підлаштовуються, там вони вже теж, ну, люди не дурні, люди розуміють, яких там треба, коли плюс-мінус посезонно поросят. І коли отак, типа, заявляють, та вон же ж м'ясокомбінати по 65, по 62 гривні, давайте і ми вас так будемо брати. Кажу ж, ну м'ясо, ну от реально ж м'ясо ж сало не подешевшало. А він каже, подешевшало на 10 гривень. Кажу, яким чином воно могло подешевшати? Ну я наскільки знаю, як ціна була, така і є.
І на базарі то хто стоїть, ну ви ж один одного знаєте, ви ж, ну, ви ж не. Ви прийшли і торгуєте, да. Інша ситуація, це коли в кінці базару ви можете торгувати дешевше, ви там, ну, у вас разні там, от до 12 часу одна ціна, після там зовсім інша. Але всі, ну, ціна ж то фактично та сама. Ну тільки ж жива вага по 60 аби. А що не 40? Давайте вже по 30. Я колись пам'ятаю, здавав, там і по 32 гривні було. Давайте так уже, таку ціну. Ну тоді ми ще не різали, да? Я ж кажу, то зараз я оце підійшов. І підсумовуючи, як то кажуть, оце все, що я тут таке емоційно намолов, як то кажуть, да? Хочу сказати одне. Хто от тримає 20-30 поросят, да? Зрозуміло, що хто 1, 2, 1, 2, 3 порося держить, їм нема смисла. А от якщо ви держите 20-30 поросят періодично, да? От кладіть собі там по пару тисяч, купіть собі ваги отаким циферблатом, повісьте їх. І повірте, ви заробите. І все у вас буде нормально. Цініть свою працю, що ви оце тут тягаєтесь, що ви оце все тут робите. Бо якщо ви не будете цінити, то отакі на вас тільки будуть заробляти. От такі справи, друзі. Тому працюємо далі. Всім всього найкращого.